Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу про мою класненьку зборку для майнкрафта, для П В П, коротше, для всього, чого тільки можна. Знімати цей обзорчик я буду на своєму новому сервері, повністю ванільному. От як ви бачите, це от точка спавна у нас практично там на нулях, тут, тут нічого немає. Тобто це просто ваніла, там де ви можете порозвиватися, там пройти майнкрафтик. I P от ви бачите в табі зверху, і якщо я не забуду, то я його ще в описанні оставлю. А от як зайти, з якої версії, а от вам можна буде просто скачати мою зборочку. І, в принципі, все, можете просто зразу заходити. Єдине, що вам треба буде зробити, це додати мій сервер. Бо я вже не став просто делать оцю штуку, щоб мій сервер у вас вічно висів. Ну, все-таки повага якась є. От, короче, да. Вот. По-перше, ресурс пак. Він такий самий, як і в зборці зараз. Вот отут текстурки майнкрафтовські, вони стали трохи більшого качества, то есть разрешение блока, чи як воно там. Ну, коротше, пікселів більше стало в два рази. Це не мій, це ресурс пак з е, зборки Безобразия. Тут а, от мечики, от ще як лук натягуєте, то видно силу натяжения стріли і можна понять, коли надо, собственно, стрілять. Уменьшений огонь. Тобто він не перекриває все, а дає ще нормально хоча б бачить. От якщо приблизити, його взагалі не видно. І трохи щит опущений. Так то, в принципі, це просто обичний ресурс пак з трохи улучшеними текстурками. Дальше, що є з модов? Лучше показують достижения, що там для них треба зробити, оце все таке. Apple Skin мод, який показує насищеність. От, наприклад, я візьму морковку. Во-первых, ми наводимося, і вона показує, скільки вона ситості восстановить. І по-друге, якщо ми зайдемо в виживання, от я падаю, і мені нанісся урон. І от видно, як ситость уходить на регенерацію хпшок. От я ще побігаю. От ситості немає, і все. Начало забиратися. Я навожусь. І от, мигає, показує, скільки восстановиться і ситості, от жовта обводка, і скільки всього голода. Так само, якщо я нанесу собі Х П, то воно буде показувати, скільки і хпшок восстановиться. Вот, повністю восстановило, як і писало. Дальше тут куча бібліотек, всякі ще утиліти, по поводу Better P V P пізніше. Всякі заміняючі приколи з Optifine. Item Scroller теж полезна штука. No Hurtcam і Sodium. Тепер, що таке Item Scroller? Я зажимаю Shift, навожусь на предмет, зажимаю ліву кнопку миші і поїхав. Ну, то есть ви бачите, да, як швидко переміщається? І не треба отак.
А просто чик, і все, і немає. No Hurt Cam — це коли ви, от, наприклад, вам наноситься урон, і у вас не починає трястися камера. І от стоїть Sodium, Iris. Короче, по оптимізації все чітко. Настройки Better P V P мода у вас будуть стоять зразу мої. Якщо ви правильно перекинете всі файли, як написано в інструкції, то от у вас так буде показуватися броня класно, у вас буде така ж сама міні-карта, так само от ви будете на когось наводитися, і у вас буде показуватися свинья, скільки хпшок. Возможно, я добавлю якісь інші моди, які будуть показувати хпшки когось. Але всі обновлення, так само як і ця зборка, все буде в мене в телеграм-каналі в описанні. Як установить? Скачуйте архів з мого телеграм-канала, відкривайте його і відкривайте файлик readme. Як встановити пак? Відкрийте файл Quilite Installer нуль точка дев'ять точка два. Це оцей файлик. Його, якщо ви так відкриєте, то буде проблемка. Відкривайте його отак. Спочатку переносимо і потім відкриваємо. Встановіть версію Quilite Loader нуль точка двадцять точка два Minecraft один точка двадцять один. Дивіться фотографії, установка там щось там щось. Установка там щось там щось. Відкриваємо, бачимо. Minecraft version один точка двадцять точка один, Loader version нуль точка двадцять точка два. У нас має бути так само. Дальше. Натисніть WinR, пишіть AppData. У вас відкривається папка, де знаходиться папка Майнкрафта. І все, що вам треба, це зробити отак, зажать і перекинуть туди. І все. Просто заходите в лаунчер, запускаєте версію, яку ви тільки що скачали, і у вас зразу будуть стояти всі набори ресурсів, всі моди, всі настройки модов. Все, що треба, вже все зразу буде стоять. Тепер предлагаю піти на Hypixel трохи попвпшиться. <laughs> Я вчора на фізрі, кстати, в бадмінтон грав, то мені трохи ручка болить, це, якщо що, отмазка. Вообще ця зборка більше для нового ПВП, але я думаю, і так нормально. Оце такий слабенький трохи, як я понимаю. І на нових версіях не всегда урон проходить, блядь. Ну, як ви бачите, за моєю зборкою чели просто лівають від вас. Качайте в телеграм-каналі, і все у вас буде чітко. Так само, не забувайте заходити на мій сервер. Заход повністю безплатний. Іграйте, розвивайтесь. Возможно, з ігроками сервера будуть якісь совместні відео. Так що я вас жду. Не знаю, чи я буду теж з вами виживати. Ну, возможно, на стрімах. Кстати, стріми на Твічі, на Ютубі проходять, тоже все в описанні є. Стрімлю на Ютубі на цьому каналі. От, може, буду виживати з вами. Але, ну, конечно, без ГМа. Буду старатися тут ніякі вещи не брати, а якщо і буду виживати, то якось може буду просто. Ну, короче, щось придумаю, але відео точно якісь то будуть. О, ну, кстати, можете залутати броню.
Першим игрокам, хто зайде і скине скрін мені в телегу, в якійсь просто в коментарі в телегі, тому я дам привілегію Gold, яка там в майбутньому буде щось таке прикольненьке давати. Конечно, ну, щось ванільне, тому що я не хочу делать слишком якийсь наворочений сервер. Це просто вот можете строить города. Думаю, можна якісь, блядь, заруби устраивать, типа там ПВПшки. Отаке всяке. Можете там даже приготовить мені якийсь квест, який я на відео буду. Короче, все, що хочете, делайте, главное, з читами не грайте. Вот и все, в принципе. Напоминаю, сборка, сервер, все важное в описании. Ставьте лайкос, ставьте подпискас, на телегу подпискас. Короче, чиназис.